Всім привіт! Мене звати Анна. Я хочу поділитися маленькою історією, але вона дуже важлива для мене, з мого розвитку, розвитку мого проєкту разом з Яном Воскресенським і його командою. А десь рік назад я замислилась над тим, що м, хочу створювати щось своє, але взагалі не розуміла, яким йти шляхом. І, як кажуть, будьте в питанні, відповіді обов'язково прийдуть. Я отримала, ой, не отримала, я побачила в інстаграмі рекламу методології Яна по запуску онлайн-курсів ВЛОБ. Я думаю, боже, так це ж ідея. Я взагалі не розуміла, чого я не дивилась в, той, в тому напрямку. А, я прийшла навчання, це був неймовірний період, він був, напевно, найцікавіший в історії розвитку мого власного бізнесу. Інколи було складно, інколи було страшно, але за допомогою команди, яка й досі мене підтримує, з допомогою досвіду моїх сокурсників, я бачила, яким вони йдуть шляхом. І пройшов час, і я отримала результати. Наразі вже рік пройшов, наразі в мене є свій власний бізнес. Я запустила онлайн-курс. У мене на основі цього онлайн-курсу ще багато проєктів, і а, це, це, це неймовірний шлях, неймовірний досвід. Він настільки легкий, він настільки цікавий, що я від щирого серця раджу всім спробувати, тому що а, цей шлях, він допоможе зрозуміти взагалі, як працює сучасний бізнес, онлайн-бізнес, бізнес інфопродуктів і в якому напрямку можна розвиватися. Дякую вам всім!